Грибок, сирість, обдерті стіни, засмічене горище і підтоплений підвал. На вулиці Стрийській, сімдесят один, будинок руйнується на очах. Така ж ситуація може гірша на Максимовича п'ять. Мешканці б'ють на сполох, мовляв, ніхто не застрахований від загрози опинитися під обвалом. Журналісти новин вирішили з'ясувати, чому ігнорують проблеми людей та не виконують обіцянок, даних на камеру.
Кожен день, як на голках, Володимира Витюгова показує аварійну стелю та стіни. Три місяці тому вода за кілька годин наробила чимало шкоди. Тепер господарі живуть без світла в кухні, з грибком на стінах, нестерпним запахом сирості і з мисками по всіх кімнатах.
Вода лилася в п'ятницю, як з крану, все було тут залито, і підлога, і то, і ми як встали, то було ужас.
Відра, миски і каструлі вже заполонили горище. Так мешканці рятуються від затоплень, і це не єдина їх проблема. У під'їзді обдерті стіни та сирість замикає електропроводка, а у підвалі – калюжі, сморід і щурі.
То є просто жах. Там можна просто взяти лодку і купатися. Це раз. На чердаках так само вода протікає, дах продертий.
У мене є заяви, які писала на домоуправління. Вони мені сказали одну фразу: "Це ваші проблеми і боріться з, з ними самі".
А це вже Максимовича п'ять. Місцеві мешканці кажуть, їх під'їзд нагадує картинну галерею. На кожному з поверхів, що не стіна, то унікальний шедевр. Картина не маслом, а грибком і сирістю. Проте милуватися такими полотнами шкідливо для здоров'я. Три роки тому наша знімальна група розповідала про цей аварійний під'їзд. Тоді в будинку управління обіцяли зробити ремонт, проте обіцяно роками чекають.
Три роки підряд ми пишемо без толку тут. Все валиться. Несуча стіна. Якщо вона розвалиться, то катастрофа. Всередині можна подивитися, там таке саме чорне, все грибок.
У давнину, якщо на стінах з'являлася чорна пліснява, люди тікали, а такий будинок обов'язково спалювали, бо вона досить небезпечна. Астма, бронхіт, пневмонія, постійна мігрень. Ось чим може все закінчитися. У помешканні Володимира Безручка грибок цвіте четвертий рік поспіль. Чоловік каже, сили і терпіння з ним боротись вже немає.
У мене троє маленьких дітей, і тим, тим всім дихають. То просто страшно, розумієте? І в ЖЕК ходили, і я ходив вже купу раз, і жінка ходила, і реакції ноль.
Разом з мешканцями ми прямуємо до будинку управління запитати, чому мовчать і ігнорують скарги людей, і чому не виконують своїх обіцянок. Проте там нас ніхто не чекав, начальника на місці не було, на дзвінки він не відповідав.
Не відповідає.
Що цікаво, інші працівники, побачивши камеру, різко зачинили двері на замок. Новини обіцяють тримати ситуацію під контролем. Далі буде. Марія Циця, Максим Бек. Новини.